Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті дев'яносто шість. Виконайте множення одночленів, де m і n натуральні числа. Починаємо. Переписали перше завдання. Ви пам'ятаєте, що від перестановки множників добуток не змінюється. Тому спочатку будемо множити числа, потім а в степені n плюс два на а в степені п'ять ен мінус чотири, а потім b в степені m плюс три на b в степені два ем мінус один. Поїхали! Щоб помножити мішане число дві цілих п'ять шостих на звичайний дріб дев'ять сімнадцятих, перетворимо у неправильний дріб мішане число. два на шість – дванадцять, а дванадцять плюс п'ять буде сімнадцять в чисельнику, так? А знаменник переписали шість. І пишемо помножити на дев'ять сімнадцятих. Я одразу об'єднаю під одну дробову рисочку, бо ми ж множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. Далі множимо степені з однаковими основами. Щоб помножити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, а показники треба скласти. Тому я пишу а в степені n плюс два плюс п'ять ен мінус чотири. Далі нам треба помножити b в степені m плюс три на b в степені два ем мінус один. Аналогічно. Основу переписали b, а показники треба додати m плюс три плюс два ем мінус один. Тепер треба спростити все, що ми отримали. Тут спочатку можна скоротити дріб. Ділимо на сімнадцять, чисельник і знаменник буде один і один. І на три ділимо дев'ять і шість. В чисельнику буде три, в знаменнику буде два. Тепер я запишу так, три других. Далі пишемо основа А, переписали основу. А подивіться, який у нас красивий показник. Там треба звести подібні доданки. N додати п'ять ен і два мінус чотири, так? Додамо n плюс п'ять ен, це буде шість ен. А числа два мінус чотири буде мінус два. Все, ми розібрались з нашим А.
Далі переписали основа Б. І треба подивитись, що там, який красивий показник, що ж там робити. У нас подібні доданки – це m і два ем. Ми їх підкреслимо однією рисочкою. І ще подібні доданки три і мінус один. Тобто m плюс два ем ми запишемо три ем. Далі три, число три мінус один, це буде просто два. Запишемо плюс два. І що далі треба зробити? Дивіться на коефіцієнт одночлена три других. Ви ж знаєте, що дробова рисочка – це те саме, що поділити. А три поділити на два – це буде одна ціла п'ять десятих, півтора. І переписали а в степені шість ен мінус два, b в степені три ем плюс два. І це така у вас красива відповідь. Одночлен в стандартному вигляді. Далі, друге. Переписали умову. Ви пам'ятаєте, що від перестановки множників добуток не змінюється, тому будемо множити спочатку числа на числа, а потім букви на букви. Множимо числа, мішане число на мішане число, так? Потім а в степені два ен мінус один на а в степені n плюс шість, а потім b в степені три ен мінус один на b в степені три ен плюс один. Добре, домовились. Тепер дивіться, який у нас буде знак. Ми множимо від'ємне число на додатне. Це буде яке число? Від'ємне. Тому я одразу поставлю мінус. Далі ми будемо вже множити мішані числа, які треба перетворити у неправильні дроби. сім множу на три, це буде двадцять один. А двадцять один додати один, це буде двадцять два. Записали двадцять два в чисельник. А знаменник просто переписали три. Я одразу продовжила дробову рисочку, бо пам'ятаєте, да, ми ж будемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тепер один на одинадцять буде одинадцять, одинадцять плюс один – дванадцять в чисельник.
Знаменник переписали одинадцять. Все. Тепер треба помножити а в степені два ен мінус один на а в степені n плюс шість. Формула. Основу переписати, показники додати. Окей, пишу а в степені. Показники два ен мінус один, це показник першого степеня, плюс показник другого степеня n плюс шість. Далі b. Аналогічно. Основу переписали, а показники треба додати. Дивіться на формулу. Запишу b основа. А показники треба додати. Показник три ен мінус один плюс показник три ен плюс один. І тепер всю цю красоту треба спростити.
Далі.
Спочатку треба скоротити дріб. двадцять два і одинадцять ми будемо ділити на одинадцять. В знаменнику один, в чисельнику два. дванадцять і три будемо ділити на три. В знаменнику один, в чисельнику чотири. Тепер дивіться, оцей мінус, що у нас перед дробом, я його одразу запишу, щоб не загубитися. Далі, в чисельнику два помножити на чотири, це буде вісім, так? Тобто, а в знаменнику одиниці. І у нас дріб вісім перших, ну ми ж знаємо, що це вісім. Я одразу запишу вісім. Отже, у нас коефіцієнт одночлена мінус вісім. Далі, а в степені. Дивимось в показник степеня А з основою А. два ен плюс n це буде три ен. Я одразу запишу. Потім мінус один і плюс шість це буде плюс п'ять. От я одразу запишу плюс п'ять. Отже, у мене показник з основою А готовий. Тепер основу Б переписали. Дивимось в показник Б. Мінус один і один взаємознищуються, а три ен плюс три ен це буде шість ен. І от така у нас красива відповідь вийшла. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!